Їду по нашому містечку, ну таке невелике містечко курортного типу на узбережжі Болгарії, там, де ми зараз проживаємо вже два роки. І цікаво, тут станом на зараз проживає, ну якщо не, не сезон, а ну, невисокий сезон, не літо, там звичайний період, проживає там трішки більше десяти тисяч людей. Ну, хтось каже дванадцять, хтось каже п'ятнадцять тисяч людей. З дивного, тут, ну, десь приблизно сім великих супермаркетів. З них чотири супермаркети, які, які не закриваються, коли навіть нема сезону. Такі величезні супермаркети. Деякі з них там німецькі, ну там є Lidl, допустим, німецький, там, є турецький, є болгарський. І зараз будується величезний торговий центр, де буде ще один супермаркет Kaufland. Мабуть, просто йде велика, йде велика боротьба за цей ринок, за цей ринок, за кожного покупця йде величезна боротьба. Вони роблять, ці супермаркети, звісно, змушені робити величезні скидки, акції. Ну, я навіть замічав, що в них, якщо в одному супермаркеті акція там на певний вид продукту, то інший супермаркет так само робить величезні знижки на цей самий вид продукту. Тобто або це випічка, або там якийсь вид м'яса, або якась молочка. Тому що якщо вони цього не зроблять, ніхто купувати не буде. Ці супермаркети знаходяться дуже близько один до одного. Тобто це часто там п'ятсот, там триста метрів, ну максимум там один кілометр один від одного. І люди заходять, я зустрічаю людей, вони в Лідлі беруть такі продукти, потім йдуть в Аквілон такі продукти, потім в Бурлекс такі продукти. <laughs> Ну так. Я не знаю, як вони заробляють, яка там повинна бути націнка, щоб витримати отаку конкуренцію, коли знижки мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків, їх просто маса цих знижок, і вони якось виживають. Не знаю. Я думаю, що е, супермаркети, дані супермаркети, мабуть, е, мають невисоку зараз дохідність, а просто е, намагаються пережити цей важкий період.